Ростислав Кузик. Наприкінці світла. Вірші дві тисячі сімнадцятого - дві тисячі двадцять третього років. Читає автор. Audiostories Production. дві тисячі двадцять четвертий рік. Наприкінці світла, на початку вірша, передмова, автор і наратор Остап Сливинський.
Поет мовчки сидить за столом. На екрані його власне відображення, яке грається з дзеркалом. Зазирає в нього, ловить відблиски. Звучать голоси інших поетів – Ігоря Римарука, Василя Стуса, Олега Лишеги, Марка Царинника, Назара Гончара. Коли голоси замовкають, поет читає свій вірш. Каже мені: «Ловлю на слові», і дивиться з-під лоба. Аж стає соромно, ніби спіймано мене на крадіжці слова або навіть цілого речення. Це літературний перформанс Ростислава Кузика, який відбувся в дві тисячі двадцять першому році під час фестивалю «Прописи». Можна його сприймати і як поетичний маніфест, чи принаймні поетичну декларацію. Маніфест неманіфестних часів, коли чергові автори й покоління входять у літературу як весло у воду, тихо, зосереджено, працьовито. Без гучних розривів із попередниками, без тріщання тканини часів. Їхній егоцентризм зведений до мінімально необхідного, їхня обережність виважена і виростає з усвідомлення зношеності інструмента, яким є мова. Треба кермувати ним уважно, щоб не заїхати в кущі нерозбірливого бурмотіння, чи не зірватися у прірву, бо рульові важелі, що з'єднують слово і значення, розхиталися, стали ненадійними. Поет слухає голоси. Це не продовження традиції. Він не керується усвідомленням якогось історичного обов'язку, не працює з великими оповідями про минуле, не мислить категоріями неперервності літературного процесу. Він слухає голоси. Вони окремі, поодинокі, вони озиваються і замовкають. Поміж ними потріскування, якісь вади аудіозапису, схожі на перешкоди. Ці голоси промовляють щось, що запам'ятовується мимоволі, і лишає по собі відчуття спорідненості, наче думка, зчитана кимось іншим у момент, коли вона лише мерехтить у голові, ще не оформлена, не виліплена язиком і вустами, але вже наелектризована, цільна, як крапля, що бубнявіє перед тим, як упасти.
Поезія Ростислава Кузика – це проростання. На цьому можна було б і зупинитися, але ми мимоволі наводимо оптику, підсилюємо контраст, хочемо роздивитися, що ж там унизу. З чого вона проростає, з якого ґрунту. Але внизу тінь, якісь сплутані кореневища, майже нічого не розібрати, таке все переплетене. Іноді щось бачимо чіткіше, виразні діалоги з Воробйовим, Тарнавським, Воячеком, Целаном. За назвою його збірки «Ліхтцванг» – «Світлотиск», названа одна з частин цієї книги. Часом дещо помічаємо михцем або навіть намацуємо, сумніваючись. Обережні алюзії до Гельдерліна, Чубая, Антонича, Герберта. Це поезія голосів, але, як у тому перформансі, відбитих, приглушених. Ми чуємо гамір чужих рядків, ніби крізь зачинені двері, і тільки здогадуємося, хто там. Очікуємо, як у книзі сміху і забуття Кундери, якогось бучного поетичного бенкету. Рвучко відчиняємо двері, і що ж ми там бачимо? Усередині темно. Вірш проростає з темряви, повної чиєїсь присутності, і навіть не приховує, з якої матерії зроблений. Перший твір у книжці, ба навіть весь перший розділ «Реліктове випромінювання», який складається з одного вірша, це суцільні чорні квадрати замість знаків. Вірш схований за чорними формами. Можливо, наші очі на початку книжки лише звикають до вмісту цієї темряви, а вуха – до голосів, які живуть у тиші. Можливо, там нічого нема. Хитання між невидимим і неіснуючим, бо як знати, чи існує те, чого не бачиш, є однією з головних ліній напруги збірки Ростислава Кузика. Відповідно, як знати, що існує той чи та, чий голос чуєш у темряві? Чи не лунає цей голос лише у нашій голові? Чи не є він голосом зі сну? Якщо ця збірка здасться вам доволі темною і оніричною, то вам не здасться. До того ж, темрява і примарність напівсонного існування тут з'єднані нерозривно. Ліричний герой наче мусить щоразу проводити ревізію себе, входячи у сон і прокидаючись. З чого я складаюсь, коли засинаю? З чого я складаюсь, коли прокидаюсь? Він ніби боїться забути щось найважливіше у водах сну, боїться мимоволі пронести туди у кишені щось заборонене, боїться не впізнати себе у дзеркалі на початку нового дня або на початку ночі. Кузик не розповідає історій і майже не говорить мовою повсякденного, матеріального, конкретного. Він говорить мовою алегорій. Алегорія, яка рідкість у сучасній поезії.
Здається, алегорія у віршах українських поетів завершила свій шлях у шістдесятих, може у сімдесятих. Звідтоді почала домінувати мова поодинокого, гостро індивідуального, чуттєво нарцисичного. А тут ми читаємо щось, що так відлунює інтонаціями Грицька Чубая, майстра поетичної алегорії. Із власної радості виростаємо, як із дитячого одягу. Наші сни ходять за нами, як прохачі, наші домовини ходять за нами, як грабіжники. Якщо ця поезія говорить унісонно з авторами шістдесятих, сімдесятих, то, може, вона анахронічна? Читаємо. Анахронічний походить від грецького «ана» всупереч і «хронос» – час. Так, ця поезія анахронічна, поезія спротиву щодо часу. Можливо, анахронічність – це взагалі іманентна риса поезії. І все ж, попри споглядальність і самозаглибленість, попри стриманість інтонацій і прохолодність, часто похмурість образів, у цій книжці є динаміка, є свій метасюжет, який зцілює її і робить кожну її частину доцільною. Реліктове випромінювання – це виринання голосу з темряви, складання губ для вимовлення першого звуку. Голоси у темряві – перше промовляння, опанування мови, обмацування власних контурів. Контури мороку – вихід у тривожний світ поза я, у порожнечу, що відкривається за речами. Довкола не було нічого, крім об'єктів невідомої форми, парадоксів, дивностей і невідомостей. Фотономова – це криза мови, про неї згодом. Непомічені дисперсії. Несподіваний для цієї книжки і цієї поетики поворот у бік конкретного, матеріального, повсякденного, також у бік болісної конкретики минулого, як у вірші тисяча дев'ятсот тридцять два тридцять три. Нарешті, спалахи на горизонті, шок війни, спроба опису того, що неможливо уявити, але попри неможливість і непоетичність об'єкта бачення, навіть тут присутні літературні алюзії. Наша осінь без маленьких дерев, що відсилає до того-таки Чубая. Цикл «Ліхтцванг» – це емоційна кульмінація книжки, яскраве осяяння після затемнення війни. Нарешті три заключні частини – згасання, поступовий відхід, прощання з тілом і можливістю відчувати. Наприкінці світла – це умиротворений вірш-погляд з іншого боку існування. Нарешті після світло. Світло тьма, точка, в якій книга замикається, описавши повне коло і повернувшись до темряви, що існує наприкінці і на початку всіх часів. Ці вірші здаються вирваними з мовчання. Можливо, інакше. Ці вірші – все, що вдалося виторгувати у темряви, напівсвітла, згасання, здебільшого візуальних станів реальності, які нечасто перетинаються з означуванням і письмом.
Небагатослівність – це неминучий наслідок такого стану речей. Не дивно, що іноді ці тексти мають вигляд мініатюр, уламків більшої структури, яка могла б існувати в якомусь іншому вимірі, або, можливо, існує там. Струг у гірському потоці, її рука в моєму волоссі. Часом інструмент, мову, не вдається врятувати. Вона розпадається, а разом з нею і мовець. Фотономова – це мовлення, що розкладається на елементарні частки, щоб потім у наступних частинах книжки спробувати зцілитися, спершись на твердь реальності. Мовлення – останнє, що нас тримає вкупі. У тиші, тиші невимовності, тиші заціпеніння руйнується ми, потім руйнується ти, далі руйнується я. У збірці Ростислава Кузика це відчутно на дотик, шкірою. Ліричний голос у цих віршах рятується від смерті передчасної, щоб відтак померти смертю вчасною, неминучою, зайти як світило за небосхил. Трохи дивно усвідомлювати, що «Наприкінці світла» – це книжковий дебют, якщо взяти до уваги вже тривалу присутність Ростислава Кузика в культурних процесах як помітного голосу покоління. Але так, це дебют вчасний, а тому зважений, добре продуманий, концептуальний, як і перформанси та мистецькі проєкти автора. Поставлено нову відмітку на мапі нашої літератури. І, як то буває на Google-картах, вже поступово проявляються її околиці, дещо незнані, зі ще невідомими широкому загалові назвами та іменами. Який краєвид освітлить собою це реліктове випромінювання? Чекаємо. Читаємо.